Пекло у Покровську. Буданов приїхав у місто. Такого ще не було. Ракетна атака на Росію. Палають кілька ключових ен пе зе. ГУР зайшли у Крим, півострів без Пе Ве О. Знищено росіян на одній із вишок Бойка. Скандал в Зе Се У. В Азові звинувачують полковника Манька у здачі ворогу українських позицій. Бюджети окупованих громад отримали чотирнадцять мільярдів. Куди пішли гроші? Путін готує до правління Росією свого сина, але сам хоче правити до дев'яноста семи років. Російська пропаганда готує росіян до війни і відмови від деяких цілей. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Ми вам вже неодноразово розповідали про скандального полковника Валерія Манько. То він виставляє у себе в соцмережах відео під російську музику, але, що гірше, виставив карту розміщення українських військ. У Зе Се У на запит Суспільного тоді відповіли, що допис не розкриває планів сил оборони. Але тепер скандал набирає нових обертів. Колишній начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич заявив, що полковник Манько раніше викладав фотографії таємних карт ще у Тік-Ток. Наприклад, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року Манько виклав на своїй сторінці фото бойової мапи частини території України перед кордоном із Російською Федерацією села Басівка та Новеньке. На ній видно фортифікаційні споруди противника, підрозділи, цілі для артилерії із номерами, а також спостережені пости наших сил оборони України.
Більше того, два спостережні пости перед Басівкою відмічено достатньо чітко і знаходяться по обидві сторони яру, який проходить у напрямку кордону з Ер Еф. Станом на зараз ця територія окупована противником. Станом на тридцять перше нуль восьме дві тисячі двадцять третього вона не була окупованою. Це означає, що противник міг скористатися цією інформацією для визначення розташування Сил оборони України, щоб нанести туди удар будь-якими засобами.
Журналіст Сергій Стерненко взагалі заявив, що Манько своїми публікаціями фактично допомагав російській розвідці. Кротевич вважає це підставою для початку слідчих дій Де Бе Ер, а також вагомим приводом провести розслідування у Генштабі щодо тих, хто не знайшов порушень. То невже дійсно ніхто не помічає чи не хоче помічати, що публікує полковник та майбутній очільник нових штурмових військ Валентин Манько? Напишіть, що думаєте про це у коментарях. Територія окупована, а бюджети продовжують фінансуватися. Так у нас працює, що навіть якщо громада окупована, вона продовжує існувати як адміністративно-територіальна одиниця України. Місцева влада переїжджає на підконтрольну Україні територію, формує спільноту та бюджет. У дві тисячі двадцять п'ятому році видатки таких громад разом сягають майже чотирнадцять мільярдів гривень. Значна частина цих коштів надходить саме від держави. Про це дослідження зробив Рух «Чесно».
Річний план видатків бюджету окупованих громад у дві тисячі двадцять п'ятому році майже чотирнадцять мільярдів гривень. Найбільші кошториси мають Енергодарська, Мелітопольська та Бердянська міські громади. Трансферти з держбюджету становлять вісімдесят чотири відсотки надходжень до бюджетів окупованих громад.
Основою формування бюджетів окупованих громад є трансферти із держбюджету, які становлять понад вісімдесят чотири відсотки надходжень. Крім базової дотації, у дві тисячі двадцять п'ятому році для ста семи тимчасово окупованих і деокупованих громад передбачена додаткова дотація. Закон передбачає додаткову дотацію у розмірі тридцять шість з половиною мільярдів гривень. І тут є але.
Однією з ключових проблем є відсутність прозорості та участі громадян у бюджетному процесі. Мешканці фактично виключені з ухвалення фінансових рішень, а відкриті консультації та громадські слухання не проводяться. Дані про доходи і видатки бюджетів часто неповні або взагалі не оприлюднюються, що унеможливлює громадський контроль і підзвітність. Частина військових адміністрацій навіть не відповідають на інформаційні запити.
Тому практично нереально розібратися, де гроші пішли туди, де дійсно потрібні, а де до чиєїсь кишені. Що ви про це думаєте? Вже чергова ніч поспіль для росіян буквально вогняна. Просто гляньте на ці яскраві кадри із російського ен пе зе та на нафтохімічному заводі «Сібур-Кстово».
Капец, там все небо красное просто.
А це вже кадри нічної атаки хороших дронів на нафтохімічний завод у республіці Башкортостан у місті Стерлітамак. Росіяни, звісно, заявили, що усе збили. А це вже кадри із окупованого Криму і чергова порція демілітаризованої, дороговартісної військової техніки. У результаті знищили російську багатофункціональну радіолокаційну станцію та обладнання системи автономного енергозабезпечення комплексу. Такі ночі для росіян стають вже буденністю. Але справжньою вишенькою на торті став удар ем ве ес України, які уразили елітний спецпідрозділ військ Російської Федерації, що перебував на буровій установці «Сиваш» у Чорному морі. Крім технічних засобів розвідки і спостереження російських окупантів, було знищено ворожий розрахунок Пе Те Ер Ка. Який саме спецпідрозділ був уражений, не поточнюється. Але, як ми знаємо, російське командування повідомлення про втрати не коментує. А тепер щодо ситуації на фронті. У Покровську та Мирнограді триває операція із зачистки від окупантів. Про це повідомляє сьомий корпус Де Ше Ве.
Там додають, що за останні декілька днів сили оборони створили можливості для виконання завдання із поповнення військ у нашій смузі відповідальності додатковим особовим складом та технікою. Також військові пишуть, що на підступах до південно-східних околиць Мирнограду є противник. А от загальна кількість ворожого особового складу незначна, близько десяти. Триває робота із їх ліквідації. А ось як росіяни діють щодо цивільних на Харківщині. Там окупанти еф пі ві-дронами вбили двох людей, які йшли з білим прапором. Також із ними була собака. Її теж убили. У той же час президент Зеленський заявив, що операція у Куп'янську триває, але все зачистять. Також Зеленський говорить і про інші населені пункти.
тридцять відсотків від всіх бойових дій на фронті відбуваються в Покровську. Причому застосування кабів п'ятдесят відсотків від всіх застосування кабів йде на Покровськ.
Крім того, зе ес у перерізали важливу дорогу на Добропільському виступі. Таким чином, угруповання ворога опинилося під загрозою розділення. Про це повідомляє ресурс Ukrainian Militant.
На Добропільському виступі наразі тривають інтенсивні бойові дії. Підрозділи Сил оборони України після активних дій противника провели серію локальних контратак, просунувшись на південний захід від Вільного та Нового Шахового.
Також інформацію згодом підтвердив і головком Сирський. Загалом за час операції під Добропіллям звільнено сто вісімдесят вісім квадратних кілометрів. Дякуємо силам оборони за титанічну силу. Подякуйте і ви у коментарях. Тим часом російські війська продовжують посилювати наступальні операції у Покровську та його околицях, щоб захопити місто та замкнути українську кишеню. Про це пишуть у новому звіті аналітики Інституту вивчення війни. Останні новини про ситуацію на даній ділянці фронту далі у нашому сюжеті.
Дійсно фіксується ворог майже у всіх кварталах та районах міста.
Найважчий напрям – Сирський Буданов вже там. Покровський напрям залишається найгарячішим місцем бойового зіткнення, але, як повідомляє Сирський, місто тримається.
У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міст немає, робимо все для здійснення логістики.
А наскільки ж противники близькі до того, щоб оточити або заблокувати місто?
Формально город не в окружении. Ну, формально, да, действительно, он не в окружении. Но практически небо перекрыто. Практически поставлять туда технику, боеприпасы, людей, обратно людей становится практически невозможным, и гарантированно поражение любого автомобильного транспорта, который будет переезжать по этой дороге. Ширина горлышка для того, чтобы окончательно захлопнуть этот котел, Порядка пяти километров.
Поряд із Сирським помічений і голова ГУР Буданов. Передбачається, що він особисто бере участь у координації оборони.
Господин Сырский приехал туда только для того, чтобы показать, что окружения нету. То есть он утер нос всем пропагандистам российским, он приехал на место, показал всем, что окружения нет, кольца нет. Но опять же, мы не знаем, насколько глубоко он заезжал в город.
Але все ж головне завдання полягає в іншому.
Вопрос стоит не о том, чтобы удержать город. Вопрос стоит о том, чтобы выиграть время и дать нашим военным выйти из этого мешка. Особенно вот там южнее, на этом днище, вот когда можно посмотреть на этот мешок, там тоже находятся наши подразделения, наши военные, дать им возможность выйти из котла и по возможности, конечно, вытащить как можно больше оборудования, техники, самое разное оружие.
Відомо, що Буданов керував десантною операцією ГУР у Покровську. Тепер там працюють зведені групи сил спеціальних операцій, В С П, С Б У та інших підрозділів Сил оборони України.
Не идет речь о том, чтобы вот за счет бойцов ГУР полностью остановить наступление российской армии. Идет вопрос выиграть время. День, два, три, может быть, неделю, пока наши военные смогут там быстрее выбраться из этого котла.
Тим не менш, обстановка в Покровську не заважає українським військовим успішно ліквідовувати окупантів у місті один за одним. Українські військові тримають місто вже більше тринадцяти місяців з того моменту, як за задумом росіян він мав впасти. Але навіть у разі втрати міста Україна не програє.
Украина здесь выиграла время для себя, для европейцев. То есть вот эти вот тринадцать месяцев мы выиграли время в производстве вооружения, в переоснащении, где-то пересмотре стратегии. Россияне, без преувеличения, они время проиграли. То есть они потеряли время. Да, они захватят этот город, не знаю, там, ну, на этой неделе, на следующей неделе, там, к концу месяца, и будут на этом радоваться страшно.
І все ж, чому саме зараз Росія активізувала наступ саме на цьому напрямку?
Покровск уже просто его устали показывать в постоянных сводках в российском генштабе, в Кремль. Я думаю, там кто-то психанул, сказал, да сколько можно? Вы уже тринадцать месяцев вокруг него танцуете, у вас успехов нету. Сделайте что-нибудь. Ну и, конечно, российские военные берут под козырек, и они готовы положить, там, не знаю, надо еще десять тысяч, положим еще десять тысяч российских военных, лишь бы сделать результат. Потому что все прекрасно понимают, даешь результат, можно получить э, звездочку Героя Российской Федерации или генеральские лампасы.
Зараз ворог кидає все, що може. Для Росії не існує поняття «ціна». Кожен метр землі – це тисячі тіл росіян. І все задля того, щоб кремлівський диктатор міг поставити ще одну галочку на карті.
Шантаж, погрози і залякування – класика роботи російської армії. Російський військовий опублікував відео, де командир штурмової роти В Юрій Бабаков із позивним «Пітерський» погрожує своїм підлеглим.
Будете слушать команды, будете отказываться от задач своих. Я вам мамой своей клянусь, детьми своими клянусь, я лично застрелю тебя. Каждого. Я подам без вести, а потом застрелю каждого.
Так, ви все правильно почули. Бабаков під час інструктажу заявив, що якщо його підлеглі не виконають наказ, він їх особисто обнулить.
У меня добро есть. Вы все, ваш весь замес, твари, кроме вон того человека. Вот. Вы все твари. Я вам говорю, докажите, что вы мужики. Вот теперь у каждого спрашивай.
Після цього Бабаков вимагає від кожного із них підтвердити на відео свою готовність виконувати завдання. А ще цей Бабаков у червні дві тисячі двадцять п'ятого року отримав медаль за хоробрість другого ступеня. Я не здивована. А ви напишіть у коментарях. Російський диктатор Путін хоче залишатися при владі до дві тисячі п'ятдесятого року, пише британський таблоїд Daily Star із посиланням на журналіста-розслідувача Іллю Давлятчина. За його даними, сімдесятитрирічний Путін, який вже знаходиться біля керма у Кремлі довше за всіх правителів із часів Йосипа Сталіна, хотів би зберігати владу до дев'яноста семи років, а потім, можливо, передати її своєму синові. Йому зараз десять років, а у дві тисячі п'ятдесятому буде тридцять п'ять. Деталі дивимося у нашому сюжеті.
Російський диктатор Путін вже давно править довше за багатьох своїх попередників. І нова публікація лише додає олії у вогонь чуток. Згідно з британським таблоїдом, він нібито хоче залишатись при владі до дев'яноста семи років.
А вы действительно думаете, что люди смогут жить сто пятьдесят лет и дольше в какой-то перспективе?
А, да-да, это, по-моему, мы когда шли на парад, председатель об этом говорил. Ну да, значит, <laughs> эту, эту тему в свое время господин Берлускони развивал активно.
Влада Путіна сконцентрована настільки, що питання, коли він піде, сьогодні звучить не як очікування, а як риторика. Конституцію було переписано, він може залишатися президентом до дві тисячі тридцять шостого року.
Современные средства и оздоровление, медицинские средства, даже там хирургические всякие, связанные с заменой органов, они позволяют человечеству надеяться на то, что активная жизнь будет продолжаться не так, как сегодня.
Але плани, схоже, ширші. Оточення Путіна нібито займається проектами на тему продовження життя, де бере участь і його старша донька Марія Воронцова, лікар-ендокринолог, залучена до наукових ініціатив.
Мы знаем, что старшая дочь Путина, эндокринолог Мария Воронцова, работает в этой же области. В области, где на радость властвующим старикам намешаны и технологии отдаленного будущего, редактирование генома, чтобы деление клеток со временем не деградировало, и три дэ-печать целых органов, и различная потусторонняя клоунада, типа встреч с шаманами.
Можливо, не випадково нещодавно ми бачили відео, де Путін і Сі Цзіньпін обговорюють, що людське життя буде значно довшим, ніби підготовка до нової ери, де і держава, і її лідер залишаться в строю набагато довше.
Раньше люди редко доживали до семидесяти. Сейчас в семьдесят ты все еще ребенок. На что ему отвечает Путин. С помощью биотехнологий органы можно будет заменять бесконечно, люди смогут даже достичь бессмертия. На что ему еще раз отвечает Си Цзиньпин. Некоторые прогнозируют, что в этом веке люди смогут жить до ста пятидесяти лет.
Очевидно, ніякого виходу на спокій. Він тримається за владу, керуючи не лише сьогоденням, а й завтрашніми десятиліттями. І все довкола каже, він поки не збирається крокувати з політичної сцени.
Мы давно знаем, что президент Курчатовского института Михаил Ковальчук не только бредит геномом русскости, не только рассказывает про генетическое оружие, направленное исключительно на славян, но и возглавляет масштабные исследования в области старения и его предотвращения.
Лідер, який встановив рекорд часу у керма, школа управління без наступника і науково-технологічні проекти, в які інтегрована сім'я. Це все складається у тривожний образ, образ людини, яка не просто розраховує на ще один термін, а на довгострокове життя у кріслі влади.
Нет ничего удивительного в том, что, встретившись, два пожилых диктатора обсуждают, как бы обмануть смерть. Равно как нет никаких сомнений, что этот вопрос с каждым годом все больше занимает мысли обоих. Как бы остановить прекрасное мгновение и сделать так, чтобы будущее не наступило? Ведь в этом будущем нет их, что абсолютно недопустимо.
І якщо вірити джерелам, ціна цього була і залишається дуже високою. Не просто для Путіна, а для усієї системи, де він виявився центром.
Зет-пропагандисти почали готувати росіян до фіаско у війні. Ми розповімо про головні тренди та останні події у сфері кремлівської пропаганди.
Російські пропагандисти та зет-патріоти на стадії прийняття.
Даже если мы добьемся некого размена и получим ту оставшуюся часть Донецкой области, в общем-то, все равно будет, в общем, очень неоднозначная ситуация, очень нетриумфальный итог.
Про провал на фронті говорять тепер навіть на РосТВ.
Ну, прошло-то три с половиной года уже. Он прав. Была Великая Отечественная. Мы были уже где-то через четыре года в Берлине. Где мы сейчас? двадцать процентов территории всего лишь освобождено. Ну, надо взвешивать. Мы, видимо, что-то не так.
Експерти сміються з бравих звітів російської мінагресії про просування російської армії на лінії зіткнення.
В сутки там два-три населенных пункта. Открываешь населенные пункты эти, просто ради интереса. В одном на две тысячи первый год проживает пятьсот человек на две тысячи первый год. В другом на две тысячи первый год проживало там сто шестьдесят человек. Ребята, это же двадцать-тридцать домов.
А ще відкрито заявляють, що так звана С В О провалена.
Мы заявили, что мы не меняем цели, которые поставлены. Но, на мой взгляд, если это интересно, мне кажется, все дело, дело идет к тому, чтобы все-таки Россия, наверное, пойдет на так называемую сделку. Сделка всегда предполагает компромиссы.
Вот
А компромисс предполагает отступление от тех целей и намерений, которые были заявлены ранее.
Заради справедливості все це звучить поки не на федеральних каналах. На останніх, як і раніше, одна перемога. Але оскільки про фронт говорити особливо нема чого, там показують.
Кремлевские двери с надписью «Библиотека». Личная библиотека главы российского государства.
Кремлівські пропагандисти невпинно працюють, щоб показати, як цар турбується про свій народ. Мовляв, пам'ятає про кожного бійця та зберігає пам'ятні подарунки в особистій бібліотеці. Особлива увага знамені сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Ця бригада відома скоєнням військових злочинів у Бучі, Гостомелі та Ірпені.
Новые стеллажи.
В декабре нам это передали и попросили, чтобы это находилось здесь, в круглом зале личной библиотеки.
Я специально взял его с собой. Будем считать, что это знамя сто пятьдесят пятой бригады морской пехоты Тихоокеанского флота. Здесь представляет все боевые знамена наших бойцов, которые сражаются сейчас за Родину на всей линии боевого соприкосновения.
Тим часом співачка Йолка вирішила остаточно відгородитися від України, щоб ніщо в путлерівській Росії не нагадувало про її походження. Справа в тому, що Йолка родом із Ужгорода, але з початку повномасштабної війни зберігала мовчання. Втім, її позиція була зрозумілою. Вона жила у Росії і продовжувала давати концерти. І в Україні на неї ніхто б не чекав. Але тепер Йолка, вона ж Єлизавета Іванців, вирішила повністю порвати зі своєю батьківщиною. Навіть у піснях. Співачка прибрала зі свого хіта «Прованс» згадку про Бориспіль та виступила з видозміненою піснею у Москві. До речі, про пісні. Останній тренд кремлівського режиму – вплив на дітей через музику прямо у школах та на офіційному рівні. У листопаді школярів на кожній перерві чекає пропаганда російського духу.
У рамках всеросійського проєкту «Мелодії замість дзвінків» шкільні перерви у листопаді відбудуться під музику, присвячену Дню народної єдності. Учні почують сучасні патріотичні композиції про дружбу, взаємодопомогу та любов до батьківщини.
Ось на що окупанти перетворюють українські території. В окупованому Донецьку через величезну нестачу води мешканці обварюють і приковують ємності з водою, щоб їх не вкрали сусіди. Водосховища поступово висохають, а окупаційна влада нічого не робить. Якщо раніше суттєво применшували реальне становище, то тепер взагалі майже не комунікують із цього питання. Лише за останній час. Річки Кальчик та Кальміус у районі Маріуполя Донецької області стрімко міліють та заболочуються. Якщо окупаційна влада з'єднає Павлопольське та Старокримське водосховища, Кальміус може фактично зникнути, як річка. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!